Привіт! А ви знали, що є спеціальні бодіки, які можна одягати через ножки? В них є такі кармашики, які можна вивертати, і за допомогою цих кармашиків ви можете одягати. Зараз ми одягнемо низ, отак просовуємо ніжки, обережненько, надягаємо бодік на попочку, застібаємо. Не знаю, мені легше застібати спочатку бодік, а потім вже одягати верх. Може, всім по-різному, тому тут все ж залежить від ваших побажань. І тепер обережненько одягаємо ручки. Перед тим, як одягнули ручки, ви можете вивернути той кармашик, щоб збільшити простір і ручка легше пройшла. Ось як показую я зараз на другій ручці. Назарчик починає трошки капризувати, але це нормально. Не всі дітки обожнюють одягатись, тому все ок. Головне після того погратися з вашим маленьким. Можна постукати ножки об ножки, зробити жабку. Все, лайк.